Мешканці багатоповерхівки у Рівному, що по вулиці Гагаріна, чотирнадцять, мають безліч комунальних проблем. Сходи біля під'їзду багатоповерхівки перебувають у плачевному стані. Люди жаліються, що взимку неодноразово травмувалися, спускаючись ними. Попри те, що мешканці вчасно сплачують комунальні послуги, ремонтувати сходи ніхто не поспішає.
Східці – це ужасно. Люди мучаться. Тут живуть в основному люди похилого віку. Є діти, які, люди, в яких є маленькі діти. З візочком туди піднятися неможливо. Вони провалюються, вони нестандартні, вони високі.
Сходи – це не єдина проблема мешканців будинку. Дорогу біля багатоповерхівки не ремонтували вже більше двадцяти років. Мешканці розповідають, що ями та вибоїни часто стають причиною травмувань людей, які ходять тут щодня. Також неподалік від дороги висять заплутані електричні кабелі, які простягнулися прямісінько над дитячим майданчиком. Під ними панує постійна електронапруга, і це негативно впливає на здоров'я дітей, які там граються, запевняють люди. Мешканці неодноразово зверталися до комунальних служб, проте це не дає позитивного результату.
Тут живу вже тридцять років в цьому будинку. К- к- З кожним роком відкривається новий підприємець, нові кабеля, нові кабеля, і тут воно все йде більше і більше і більше, масивніше і масивніше. Це загрожує м, для здоров'я, в першу чергу, для здоров'я, бо це є напруга.
Невдоволені люди звернулися зі своїми проблемами до громадської організації «Громадський контроль», адже знають, що так питання вирішиться значно швидше.
В будинку Гагаріна чотирнадцять проживає сто тридцять дві сім'ї. Кожного місяця кожна сім'я платить до шістдесяти гривень в Ж К П Покровське. Тому громадський контроль разом з небайдужими людьми з цього будинку, вони молодці, що вони звертаються, я думаю, вони будуть далі звертатися. Е, Хочу нагадати міському голові, а також очільникам міста, а також начальнику е, житлово-комунального підприємства Покровське про їхнє обіцяне облаштування е, прибудинкових територій.
У Рівному на Золотіївському мосту біля проїжджої частини є пішохідна доріжка з крутим ухилом, яка взимку більше нагадує льодову гірку. Доріжку, кажуть мешканці прилеглих будинків, взимку ніхто не посипає сіллю чи піском. Ні поручнів, ні пандуса тут немає, тому існує ризик не втриматись на ногах та впасти.
Дуже тяжко йти. І спуститися нема за що триматися. О, ледве-ледве, от їх на- нагинаючись за цей поручень. Але це ж не поручень для, для людей, а так тільки для машин, мабуть, прикриття якесь. І слизько треба було тоді, як вони робили, то треба було б рівномірно. Нас же ж тут інваліди ніякі не їздять.
Навіть якби, якби навіть і їздили, то я не знаю, якби ті інваліди тут спускалися.
Пенсіонери, які ходять цією доріжкою, кажуть, що послизнутися – це ще не біда. Бували випадки, що люди тут падали та серйозно травмувалися.
Дуже страшний спуск зробили. Не можна пройти. Ми старші жінки сюди не вибратися, як слизько, то як же сюди проходити? Тут же ж люди приходять на маршрутку, йдуть на тридцять п'яту і назад йдуть. Ну тут невозможно пройти. Може, якісь би якісь поручні зробили, чи може ще щось небудь таке, щоб можна було. Ну, раніше були сходи, то їх можливо було. Якось на сходи, якось легше було. А зараз дуже тяжко.
Вагітні жінки та мами з дітьми також жаліються на незручний спуск. Зізнаються, що заїхати тут візочком під гірку без сторонньої допомоги доволі проблемно.
Кажу, неможливо з коляскою проїхати. Поліклініка знаходиться третя, вона не, ем, і треба йти на, на шістдесят п'яту. Піднятися тут ще ладно. Я ось брала свого чоловіка, щоб піднятися, а спуститися я взагалі зараз навіть не знаю, як будемо спускатися.
Члени громадської організації «Громадський контроль» вирішили владнати це питання та написали лист звернення до міського голови з проханням зробити спусковий схил безпечнішим та зручнішим.
До мене, як до депутата міської ради від громадського контролю, звернулися мешканці вулиць Вишнева, Олексинська, Золотіївська, Загородня і князя Володимира з проблемою, що вони не можуть спуститися з пішохідної доріжки, особливо зараз, в зимню пору, бо тут ожеледиця. Проблема зараз актуальна, зима, ще один місяць попереду, і треба якось вирішувати цю проблему.